Всім привіт! Ми на зупинці. Максим,
М.
а куди ми їдемо?
Отдыхать.
Куди? <laughs> Ні, не відпочивати. Ось наш автобус. Максим,
М.
ну куди ми їдемо? І чого я така задоволена, щаслива?
То идем тебе эту посудомойку выбирать.
Ну, ти скажеш, куди ми їдемо чи ні?
На кухню.
<laughs> На яку кухню?
Адскую.
Ну, скажи, куди ми їдемо?
Магазин хозтоваров.
<laughs> Яких?
Хозтоваров.
Хоз?
Да.
Для чіпсів будемо брати бритву?
Да. Я для тебя плиту кухонную.
Яку плиту?
Ну ладно, за стиралкой едем.
Ну, ми їдемо в Лімерік, да?
Да.
Чого?
Выбирать тебе сушилку для белья.
Ну, ти можеш сказати правду людям?
Так я сказал уже.
Яку сушарку? У нас є в готелі сушарки.
Твоя личная. На- набор кастрюли со сковородкой будем выбирать.
<laughs> Да, і де ми будемо готувати?
У черта на куличках.
<laughs> Коротше, друзі, я вам пізніше скажу, куди ми їдемо. У нас такий день сьогодні гарний. Дивіться. Дощі пройшли, десь тиждень дощі йшли, майже кожен день. Тут, до речі, зазвичай корівки є, ну сьогодні немає. А, ні, там далі, ну це не з цього господарства, там що було, тільки що ми приїздили. Дивіться, які телята багато вже попідростали. Красиво сьогодні.
In twenty twenty-five, not to mention the leveling of the Gaza Strip.
Um, you know, the way that greyhounds are treated. Um, and then when you think of where that money of, um, you know, hospital appointments, there's so many.
The face of it, they certainly seem to treat the dogs really well, and they would say they treat them well, uh, much as you do and your family do, and lots of in the industry, Richard, and I guess this is one of the issues.
Я просто смотри.
Show was a few years ago. I mean, that was pre-COVID, I think.
Коротше, ми приїхали в прес-центр. Оцей, де ми вже не раз були, я вам показувала. Але я не знаю, чи Максим скаже, куди ми, чого ми сюди приїхали. Скажеш?
Фух, сейчас я пытаюсь вспомнить. А, я себе машину хотел купить, точно.
<laughs> Коротше, ми приїхали мені по кросівки. Так що, можливо, щось вам покажу сьогодні.
Пойдем посмотрим.
Що ти хочеш?
Я хочу пиццу.
Піцу?
Я хочу пиццу.
Макс хоче піцу.
Я давно не ел пиццы.
Блін, я чуть не впала.
Так и не надо.
Ну, тут навіть меню є, дивіться. Ось піца є. Вон, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. А отакі ціни. А, ну тут не тільки ж піца.
Funniest.
Ще салати є, вон, бачите, отакі. Що таке алформо? Я не знаю. Я не дуже так орієнтуюся в італійській кухні. Десерти он є. Ну, такі ціни, якщо когось цікавило.
Чисто пиццерия.
А?
Нет? Чисто пиццерия.
Ні, там не тільки піца, там багато чого є.
Нет, это пиццерия.
Ну, це може і піцерія, ну там є де ж.
Но есть какой-то appetizer или нет? Ну, типа куриных крылышек.
Ну, це ж те, що я на вулиці показувала. Поло італьяно хочеш?
Да.
І з куркою?
Да. Маркетинговый ход.
Коротше, таке пиво взяли, не брали такого ще раніше. Якийсь золотий ель із медом. Це якесь італійське, я розумію. У нас сьогодні Italian Evening. Так, ну я не можу зрозуміти, чиє це пиво. Ну, ось така піца нам прийшла, подивіться. Не розрізано?
Нет.
Від слова взагалі?
От слова совсем.
А ну. В'ялені томати, які я люблю. Песто соус.
Ну, выглядит она хорошо.
Так, я думаю, смачна, смачна. Тільки чого вони її навіть приблизно не розрізали, я от не розумію. А що, ножик не ріже? А, <laughs> тут є чим.
Они для, для нас решили это оставить.
Ну, дев'ятнадцять, майже двадцять євриків коштує оця піца, капець. Ну, тісто, мені здається, що тобі сподобається точно.
Так вообще, типа, вроде как и начинка с приправой вроде неплохая.
Ну, це песто, я бачу, оце песто, ось. Я не знаю, чи ти любиш песто. Тут головне Максимова думка. Ну?
Это хорошая пицца.
Смачна?
Да, тон, тонкий корж.
Угу, да, вона тоненька, ага.
Посмотри. Хорошие приправы. Сочная.
Ну, якщо йому подобається, значить і мені сподобається. У-у. Ну, зараз спробуємо. Схоже, як ми е, в аеропорту їли. У Шенноні якось пішли гулять і зайшли на піцу в аеропорт. <laughs> Не летіть кудись, а просто на піцу. То там була сама смачна в Ірландії, що ми їли. І оце теж непогано, тільки в мене вона трішки підгорівша, бачите? Тобі подобається? Хм. Головне, щоб йому подобалось. Ну, така, знаєте, видно, що вона прям справжня, натуральна. Курка, овочі, я так розумію, тут м- зелений оцей м- шпинат. А що саме цікаве, що тут томатного соуса нема взагалі. Тут є типу сир, типу сир ще якийсь. Ну, смачно. Дякую, Максим. Коротше, друзі, ми вибрали трохи не той день для поїздки сюди. Сьогодні вівторок. І тут все до шостої години. Ми поки поїли, вже зараз початок <laughs> сьомої. Ми прийшли, тут все зачинено.
Да мы долго ехали.
Ну так, да, ви довго їхали, ну того, що час пік. Коротше, все закрито. А в четвер і в п'ятницю до дев'ятої, розумієте?
Да, здесь до девяти магазин работает.
Да, у вівторок, ой, все, в четвер і п'ятницю.
И там, где я бы я бы хотел бы посмотреть, там тоже закрыто.
Блін, <laughs> коротше, ми, походу, сьогодні приїхали просто так. Ой, це капець. О, це Skechers. Теж кросівки непогані. Блін, ну це ж треба таке. Дурна, я ж думала, ти подивився.
Да я не смотрел, нахер оно мне надо.
О, дивіться, ось ці прикольні чорненькі теж.
Не, ну это непроницаемо.
Да?
<laughs> Блін.
Ничего, короче, съездим на обед. Можем завтра.
Завтра нема чого їхати. Треба їхати в четвер, якщо до...
Нет, ну что, если приехать, приехать пораньше, то нормально.
А, якщо в день. Коротше, зато піцу поїли смачну. Ти задовол... А, він задоволений, подивиться на це обличчя.
Не до конца.
Ну, бо не придбали нічого. Що це?
Я бы что-то еще бы съел.
А, ну так давай поїдемо в центр, там щось подивимося ще. Хочеш?
Не знаю, думаю.
Коротше, отакі ми... <laughs> Ой, блін, мандрівники. От, поцілували замок, називається. Це називається поцілувати замок. Так тато мій завжди казав. Поцілував замок і пішов. Блін. А я так, мені якось в голові і було таке, що в четвер, начебто в четвер, бо ми тоді з Аліною і з Ромою приїздили сюди там біля сьомої години вечора, і все було відчинено. Чи навіть початок восьмої тоді було. Коротше, так воно і сталося, що вівторок воно тут зачиняється все в шостій годині. Ай, ну я не знаю, що нам далі робити. Ще щось придумаємо. Годинники. А я така взагалі до них байдужа, до цих годинників. Мені вони взагалі до одного місця, якщо чесно. Хоча вони красиві, звісно.
Мужской аксессуар.
Чого, і жіночі теж?
Ну, как бы да, но как бы часы больше для мужчин.
Ну, це саме чоловіче, а це жіноче. Так, а куди ми йдемо? Ми ж сюди йшли. Так, а що ж нам робити тепер? Ми вже приїхали сюди. Бачите, такі ось красиві всякі вироби. <laughs> Неудача сьогодні у нас. А я ще так смішно кажу Максиму, поїли піцу, випили ж по пиву. Пиво, до речі, смачне. Ну, ви знаєте, чим рідше п'єш пиво, ми рідко п'ємо, дуже взагалі алкоголь не п'ємо. Іноді там вино можемо якесь, раз в три місяці, напевне, і пиво. І я ще кажу Максиму, он піцу з'їли, пиво випили, вже добре, вже поїхали додому. Ну, от вам всесвіт і відреагував зразу. А хочете додому? Все, я закрию вам усе. <laughs> Да? Як прокоментуєш?
Да. Шоколад ни в чем не виноват.
Шоколад?
Не, не это, не, не фартануло, не повезло.
Але було б не так образливо, якби не пиво, да? <laughs> І не смачна піца. Ну, тобто навпаки, тобто було б образливіше, якби. На це так ми вже задоволені. Ну, зараз ще в центр поїдемо, може десь погуляємо, погода гарна. Може, щось вам ще покажу цікаве. Дивіться. <laughs> Коротше, зайшли в Ділс. Він до сьомої години тут в торгівельному центрі. Мені дещо треба взяти для жіночок. Мене жіночки зрозуміють, якраз добре, що зайшли, зараз візьмемо. Ну що, ти подивився, є балончики? Чи ти не дивився? Такі тут є, бачите, гелі для душу. Ну, вони недорогі. Так, ну може взяти щось? Я навіть не знаю. Це що?
Он по півтора єврика, дивіться, які я зараз понюхаю. Зараз глянемо. Я завжди нюхаю. Ну, до речі, непогано, як за півтора євро. Пів літра. Так, а це якісь, бачите, із різними фруктами. Вишня. Не альо. Мед. Мед є. І отакий є, типу диня. Ти любиш троянду?
Нет.
А був шанс придбати щось за півтора євро. Що таке є?
Не было.
В смислі, чого?
Забракованность.
Не подобається. Такий ще є ось. О, а ну понюшай. Тобі таке сподобається. Хочеш? Ммм, як жваники пахне. Ти не хочеш це? Нічого не хочу. Ну що, нема там?
Нету.
Ну ладно.
Пошли.
Пішли, я туди піду. Тут одяг є навіть якийсь. Ось такий одяг тут є, бачите? Ось такі сукні он.
Который кричит: убейте меня.
<laughs> Може тобі оту маску взяти?
Могу тебе взять то, что справа внизу.
Яку це?
Ну, тут мешок на голову.
Мішок на голову? Ти взагалі вже? А ну давай, поміряй, тобі буде йти. О, диви, якісь баги. Диви, желешки. Бачиш? Це цукерки чи це просто якісь наклейки? Ні, напевне, наклейки, не цукерки. Все для діток тут. Це вже до Хел...
Вон, разные конфеты.
Це вже до Хеллоуіна готуються. Да, вони дуже починають заздалегідь готуватися до нього. Так, ну тут нема навіть що вам цікавого і показати. Так що ми взяли деякі жіночі штуки і йдемо на касу.
Идем, пошла.
Ну, я приховала цю інформацію, а ти все озвучив.
Ты чтобы я светанула на камеру.
Ну так я ж не показала, що саме це. Воно там було.
Сказала, жіночу штуку.
Ну так це ж у жі...
Значит, все спалило.
у жінок багато всяких. Ось оце теж жіночі штуки, дивись.
Да, конечно.
Ну що ти?
Там написано Джессика, это не означает, что в двадцать первом веке это женщина. А вдруг это мужчина?
<laughs> О, диви запальнички, Макс. По один, візьми он собі набір запальничок, оце цих за один п'ятдесят, бери.
Подожди.
Бери, бо вб'ю.
Подожди.
Або отакі бери, як ти ото.
Нет, вот это я брать не буду.
А нема такої чорної, як ми тобі купували. Бери оцих шість, п'ять штук, чи скільки, шість. Це шара.
Ну, тобі вистачить на пару місяців. Оці бери. Зігзаг називається. Зігзаг ось. Бери зігзаг.
Зипхай называется.
<laughs> Бери. Отак. Да. Самообслуговування. О, дивіться, там наші обличчя видно. Диви, диви, там ми. Ку-ку.
Там нас нет.
То ми.
Нет, не
А що там, не можна запальничку до двадцяти п'яти років купити? Що ти?
No.
Ну, що ти обманюєш? А де камера ця? Я не... А, вона там. Он вона.